Незадовго до остаточного розпаду Радянського Союзу брати капуцини повернулися в Україну. Першим був брат Станіслав Падевський, майбутній єпископ. Брати були вимушені відбудовувати або й зводити наново зруйновані храми і монастирі. Проте найважливішою їхньою справою стало відновлення людських сердець, зранених і зруйнованих тоталітарним режимом. У місцях свого перебування брати організовують і підтримують різні форми проповідування Євангелія, серед яких реколекції, школа християнського життя і євангелізації, паломництва, з'їзди і конгреси,
Як смієш ти казати, що Ісус Христос – це Бог?
допомога світським францисканцям, групам і спільнотам, що народилися в церкві після Другого Ватиканського собору. Крім того, брати сприяють відновленню національної свідомості українців, плеканню любові до Бога і батьківщини. Саме тому капуцини активно співпрацюють із засобами масової інформації, займаються видавництвом духовної літератури українською мовою, створюють україномовні радіо і телевізійні проекти для дітей і дорослих.
Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували, тому природу зустрінемо тоді ще не знали.
Антивірус для дітей – це телевізійна програма для дітей, що створюється на ґрунті новітніх інформаційних, анімаційних і монтажних технологій. Для оформлення програми здійснюється об'єднання живого відео з три де-анімацією. Місце розвитку дії у програмі оформлена у вигляді системного блока студія. Четверо дітей з однієї родини, два братики і дві сестрички, потрапляють туди на запрошення віртуального друга риби Іхтис. Разом з дітьми до комп'ютера потрапляє мобільний телефон Моба. Комп'ютерний друг зазиває дітей у подорож мережею інтернет. Під час подорожі діти потрапляють на різні сайти, де мають змогу дізнатися багато цікавого і корисного. Друзі Іхтіса стають друзями дітей, шалений професор, кулінарочка, винахідники, мандрівники і багато інших.
Крім того, під час мандрів з'ясовується, що діти вражені специфічними вірусами – вірусом ліні, страху, егоїзму, безвідповідальності. Створює віруси і заражає ними дітей хакер разом зі своїм помічником Хробаком, які з'являються у програмі в ході розгортання сюжету. Від загрози дітей рятує антивірус Іхтіс. З'ясовується також, що Іхтіс – художник. Він щоразу готує для дітей мультфільм про свого одноіменного друга Ісуса з Назарету. Кожну серію програми супроводжує відеокліп музичного дитячого гурту «Ковчег Ноя».
Навіть говорити агугу, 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 агугу.
Мета такої програми пізнавальна, адже інтернет – це потужний інформаційний ресурс цікавої і корисної для інтелектуального розвитку дітей інформації. У програмі є також частини, які сприяють естетичному, музичному, художньому вихованню дітей, а також формуванню в них загальноприйнятих норм ввічливості.
Дякуємо, було класно.
До зустрічі!
Відбір пізнавальної інформації здійснюють педагоги, враховуючи вік і вподобання сучасної дитини. Важливим моментом у розробці сценарію є постановка проблемних ситуацій, у які може потрапляти сучасна дитина. Програма дає добрі і безпечні для дитячої психіки розв'язання проблем, що сприяє розвитку позитивних психологічних стереотипів. Крім того, програма допомагає дітям захистити себе від небезпек віртуального світу і навчити їх правилам безпечного поводження у мережі інтернет. А також дає поради, як поводитися з незнайомцями в ситуаціях, коли дитина опиняється сама вдома чи на вулиці.